Реалізовуємо от форміат, да, то ми маємо тут серію ветеринарного свідоцтва. Якщо ми реалізовуємо, наприклад, Варуальтайн, ми маємо відповідну його сертифікацію, штрих-код. Да, ви можете зайти, подивитися, це офіційний дистриб'ютор, як завозить в Україну. Якщо ми маємо, наприклад, от, Варулом, да, від Меліса, відповідно, вони за це все несуть відповідальність. І тут дуже багато всього пише, в тому числі інструкція і ветеринарні всякі там посвідчення і так далі тут є. Тому ми реалізовуємо препарати, які виключно є, скажімо так, провірені. Всіма цими препаратами я користуюся особисто на своїй пасіці. Наприклад, минулого року ми обробляли бджілок взиму флуконтактом і Варуальтайн в комплексі з щавлевою кислотою і безпосередньо амітразом. Амітраз в нашому випадку йде від компанії Фарматон. Дуже сильно мені цей амітраз сподобався. З усіх тих амітразів. А, ладно. Що таке препарати для бджіл? Препарати для бджіл якісні, це коли є на них відповідні сертифікати. І, наприклад, якщо ми